Декілька років назад я відслідкувала, що щоранку встаю із ліжка у стані такого мутного скла. Ну, це те, коли ти із ліжка встав, але все ще не прокинувся. Але найшокуючішим усвідомленням було те, що таке важке прокидання і нерозуміння, куди рухатися, як далі жити, триває вже більше двох років. Воно стало результатом мого розлучення із чоловіком, тепер колишнім. Рішення про розлучення було прийнято не мною. Я тоді була ще у декретній відпустці і, по суті, була у фінансовій залежності. Я впала в таку собі ментальну кому, але, чесно, зараз не впевнена, що не жила до цього в цій ментальній комі все своє життя. І я усвідомила того ранку, що я продовжую просто пливти по течії, а не жити своє життя, і навіть не намагаюся знайти вихід із цього стану. Я не знаю, що то був за особливий такий ранок, але тоді я твердо вирішила, що я буду шукати вихід, поки його не знайду. І тоді під виходом я мала на увазі, що буду шукати якісь інструменти, як змінити своє життя. Дивіться це відео до кінця, бо в ньому я поділюся тими інструментами, спробувавши які і взявши їх у своє життя, кожна і кожен зможе самостійно переключати свій стан, з'явиться кристальна ясність в ваших думках, у вашій голові, сприйняття стане більш ширшим і більш об'ємнішим, з'явиться енергія, з'явиться бажання діяти і прикладати зусилля, щоб змінити своє життя. Але для початку я представлюся. Мене звати Наталія Тимошенко, і ви на моєму каналі Наталі про дихання. Якщо ви ще не є моїм підписником чи підписницею, натискайте на цю магічну кнопку, запрошую вас підписатися. У своєму блозі українською кожного тижня розміщаю нові відео. Практикуйте, змінюйте свій стан, а із нового оновленого стану ви зможете проспостерігати свої більш впевнені дії, які раніше для вас були непритаманні, а нові дії неминуче приведуть вас до нового, кращого життя. Кожен з нас в певні моменти свого життя опиняється в таких точках, де як було вже не хочеться, або навіть вже неможливо, і в цей час з'являється бажання щось змінити. І такі зміни можуть бути маленькі або навіть зовсім кардинальні.
Зазвичай таке бажання змін стартує із того, що нас життя якимось чином завело в певний глухий кут у найважливіших сферах нашого життя. Першою такою сферою є відносини. Це може бути або розлучення, або розчарування у сімейному житті, або конфлікти із нашим партнером. Другим глухим кутом є наша фінансова сфера. Можливо, це життя постійно в кредит, або нерозуміння, як підвищити свій дохід і знайти кращу для себе роботу. І третьою важливою сферою, я б навіть так сказала, точкою безсилля, є сфера нашого здоров'я. Припустімо, комусь із нас був поставлений не найпозитивніший діагноз. Або ви вже втомилися від якихось постійних незрозумілих симптомів в своєму тілі, або навіть зрозумілих, але ви точно втомилися. І ось такі життєві глухі кути сигналізують нам, що пора щось змінювати, але, як правило, людина з оцим всім всередині знаходиться один на один, дуже часто впадає в апатичні стани, бо сама не може знайти вихід. Під виходом я знову маю на увазі зміну власного життя, коли воно зайшло в глухий кут. Свій вихід, свій власний вихід я шукала певний час, пробувала різні інструменти, зверталася до різних експертів. Я шукала і знаходила в соціальних мережах такі призиви: за одну сесію виведу вас із старих стратегій і ви зміните своє життя. В моєму марафоні ви дізнаєтеся код свого достатку і фінансового успіху. Звісно, це не приводило ні до якого <laughs> фінансового росту, а тільки до більших витрат. Але я продовжувала шукати, бо пообіцяла в той ранок собі, що буду шукати і я знайду. І якось я проснулася одного ранку з невеличкою закладеністю носа, причому з одного боку, однієї ніздрі. І так як в мене вдома не знайшлось крапель від нежитю, а в мене ось-ось була назначена якась важлива зустріч, я інтуїтивно чомусь вирішила закрити іншу ніздрю, яка дихала, і продихати активним диханням ту, яка була закладена. Після того, як я це зробила впродовж однієї хвилинки, я відчула, як не тільки розкладено було мій ніс, мою ніздрю, а якусь невеличке покращення в моїй голові, як ніби з'явилася якась ясність в голові. Я зацікавилася цим ефектом, закрила іншу ніздрю і повторила вправу на протилежну сторону, і вуаля, з'явилася ще більше кристальна ясність у моїх думках, у моїй голові. І тоді я згадала, як мій вчитель йоги якось сказав: дихання і свідомість тісно пов'язані між собою. І хто оволодів мистецтвом дихання, той став майстром свого життя. Чому я згадала про це його висловлювання саме в той момент? Це як ніби був якийсь меседж. Але, чесно кажучи, через свою метушню і збори на важливу зустріч я пропустила цей меседж мимо своїх вух і просто побігла. А через три дні я захворіла на ковід. І тоді це була перша хвиля захворювань. Чесно, серед навіть моїх знайомих помирали люди від цього захворювання. Моя симптоматика теж була жахливою. Я втратила нюх, почався сильний кашель, моє тіло повністю ломило, я не могла глибоко вдихати, дихання стало таким поверхневим і дуже дрібним. Запалення легень звалило мене в ліжко, і мене потрішку почав здолівати страх. Я почала шукати в інтернеті якісь дихальні вправи, щоб покращити свій стан, тому що, чесно кажучи, така здавленість у грудях мене лякала. Я навіть оплатила двотижневу підбірку дихальних практик і дізналася, що завдяки пранаямам можна покращувати не тільки свій стан фізичний, коли ти захворів, а також можна переключати свій стан. Наприклад, коли тривожно, можна, подихавши, активувавши певні гормональні центри, можна переключити свій стан на більш кращий, розслаблений. Також, якщо страшно або є якась апатія, виконавши певну дихальну гімнастику, можна також отримати більш піднесений стан, більш розслаблений і спокійний. Чесно кажучи, я дихала <laughs> цілих два тижні. Я тільки прокидалася, відразу сідала на килимок і дихала. Коли мені було важко і тіло ломило, я не могла прокинутися і встати, я сідала прямо в ліжку, не вилазячи із нього, обпиралася об подушку і практикувала. Коли мене здолівав страх, я знову сідала і переключала свій стан завдяки пранаямі. І через десять днів я повністю одужала і відновила себе. Хочу зазначити, що ці десять днів я провела повністю без медикаментів, тільки підтримуючи свій фізичний стан вітамінами, дихальними вправами, великою кількістю води, я вилікувалася і відновилася після ковіду. Після одужання я не поставила на паузу свої ранкові практики. Я почала дихати кожного дня.
тому що зрозуміла, що вони допомагають не тільки бути здоровою, а також переключають мій стан. І ось через певний час регулярної практики я відмітила ті зміни, які сталися у моєму житті. Я почала свідомо помічати, а який у мене зараз стан, який спектр відчуттів всередині. І почала користуватися практиками дихання, якщо мій стан мене не задовольняв, щоб його переключити. Наприклад, якщо в цей день я знала, що в мене буде співбесіда чи інша якась важлива зустріч, а я відчуваю всередині стан невпевненості, сумнівів, я сідала, дихала і хоп, мій стан дійсно переключався. Я починала відчувати себе більш впевненою і з ясним кристальним мисленням. Всередині зароджувався стан «я можу, в мене вийде». Або в інші дні, коли я відчувала тривогу, я сідала, дихала і хоп, уже всередині з'являлася внутрішня опора, мій стан змінювався на більш спокійний, урівноважений, і я навіть дихальні практики почала називати аптечкою самопомочі. Другою сферою, на якій неочікувано відобразилися зміни від дихальної практики, стало е, спілкування і відносини із моїм сином. Після розлучення мій стан був пригнічений, я жила в такій апатії, стала вразливою до більш агресивних станів. А відповідно, мій син віддзеркалював мене. Протягом ночі він погано спав, йому було тривожно. Я також перестала висипатися через це. А впродовж дня він, як я називала, конючив на порожньому місці. Це роздратовувало мене, і з'являвся такий сніжний комок, із якого я не могла виплутатися. Але через певний час моєї практики я спочатку помітила зміни в моєму сині, себе я не могла в той час помітити. Він почав міцно спати впродовж всієї ночі. Я почала прокидатися відновленою. Впродовж дня ми почали завжди знаходити спільну мову, і наша атмосфера в сім'ї стала більш позитивною, радісною, і це стало моїм величезним результатом і досягненням. Третя сфера, в якому трансформувалися мої результати, була сфера моєї власної реалізації. Я запустила власних декілька онлайн-проєктів. Мене стали запрошувати в якості експерта здоров'я в достатньо масштабні онлайн-марафони. Причому на фізичному рівні я продовжувала робити ті самі дії, що і в минулому, але із принципово іншого стану.
Я переключала себе, стала більш впевненою. Всередині зароджувався такий стан: я можу, в мене вийде, мені раді, я цінна. Те, чим я ділюся, корисне для людей. Те, що я шукаю, уже шукає мене. І в результаті я запустила свій власний авторський проект онлайн-клуб дихання «Вдихаю любов», якому вже більше трьох років, і маю цілу підбірку результатів, відгуків від моїх клієнтів. Якщо ви також хотіли б спробувати дихати у моєму супроводі, це щоденні онлайн тридцятихвилинні практики. Під цим відео залишаю для вас посилання на мій інстаграм. Ви можете написати мені в дірект «Хочу спробувати безкоштовний тиждень участі у клубі», і я вишлю вам інструкцію, як приєднатися. А ми йдемо далі. І четверта сфера, в якій я стала своїм власним самокейсом, це сфера здоров'я. Я фактично перестала хворіти. Практиками дихання можна укріпити свій імунітет, а приділяючи увагу зміцненню своєї дихальної системи, ви бонусом також оздоровлюєте свою серцево-судинну систему. Дивіться на цю тему відео на моєму каналі «Прості вправи, які оздоровлюють дихальну систему». Ви фактично оновлюєте свою кров, вона стає більш насиченою киснем та життєдайними елементами, і ця кров надає поживні речовини кожному органу і кожній системі у вашому тілі, а як результат – міцне здоров'я та молодість. Тож, давайте підсумуємо, якщо раптом опинилися в якійсь ситуації у важливій сфері вашого життя і не бачите виходу, шукайте не зовнішніх опор, а вибудовуйте опору всередині. Вміти опиратися на себе – це прекрасні відчуття і дивовижний стан. А ранкові пранаями цьому сприяють і допоможуть побачити вихід і трансформувати будь-яку сферу вашого життя. І ще раз нагадую, що під цим відео розмістила посилання на мій інстаграм. Ви можете написати мені в дірект, що хочете спробувати безкоштовний тиждень дихань в моєму онлайн-клубі, і я вишлю вам інструкцію, як до нього приєднатися. Я дуже вдячна вам, що ви підписані на мій канал, і з великим натхненням і задоволенням записую щотижня нові корисні відео для вас. На момент зараз прощаюся з вами і до наступних відео.